Добрий вечір, шановні глядачі. Вітаємо вас із студії телебачення Воєводини у передачі «Українська панорама» уже у дві тисячі двадцять третьому році. Бажаємо вам здоровими бути, великого щастя здобути, радості вам і великих успіхів у житті та роботі. Мене звати Марія Віславський, і у сьогоднішній передачі до сімнадцятої години і тридцять хвилин представимо вам цікаві сюжети.
Мене звати Єлізавета Стевич і приєднуюся до моєї колеги Марії теж з великими побажаннями. Хай вас добро ніколи не обминає, а щастя хай буде завжди поруч з вами. З новим дві тисячі двадцять третім роком. Ми сьогодні хочемо вам представити передачу цікавою і веселою.
Знаєш, Єлизавета, мені дуже швидко пройшов дві тисячі двадцять другий рік. Я коли тільки що побачила по дорозі до нашого студія Діда Мороза, я подумала, що це сон. Він ще й дуже спішився.
Так, ви не помилилися, це справді у нас у студії вже біля ялинки сидить Дід Мороз. А спішився він недаром, там же ж прийшло і багато діток.
Діду Морозе, це чудово, що ви прийшли і багато дітей прибуло. Я впевнена, що це тільки добрі діти. Звичайно, їх є багато, але не змогли всі прийти у наш студіо.
Так, дорогенькі мої, я маю обов'язок щось важливе вам сказати. А це похвалити всю нашу українську громаду, спільноту, а найбільше дітей, які виступали на дитячому фестивалі «Веселка», який недавно відбувся у Кулі. Це прекрасні діти! І я вітаю всіх дітей, а особливо переможців у виконанні пісень, віршів та малюнків. Велика подяка і керівникам, і організаторам та вчителям від мене, від вас усіх і нас. Приємно сказати, що і ви, Марія, Єлисафета, Оксана, ціла ваша команда та всі наші друзі і керівники заслужили велике дякую від мене.
О, та я бачу, тут багато діток зібралося. Мені це дуже приємно. Це означає, що ви мене любите і чекаєте. По всьому світу мене по-різному називають, а під Новий рік і Дідом Морозом. А треба знати, що повсюди, та й у нашому народу є традиція дарування. Та мене, як Святого Миколая, дуже поважають, бо рятую моряків у морі, допомагаю людям у труднощах, а зокрема, бажаю порадувати дітей, добрих дітей, дарунками. Я дарунки вже роздавав, але добрим дітям можна принести і пару разів. І сьогодні я тут з вами. Знаєте, дітки, я хочу вам сьогодні прочитати гарну українську казку. Ви готові послухати? Так? Починаю. Старий Новий рік. Це свято має давні народні традиції. У переддень вся родина збиралася за вечерею. На столі були страви української кухні, пироги, гречані млинці, вареники з сиром, якими потім обдаровували щедрувальників. Головною з них була кутя. До столу обов'язково сідали у новій сорочці. Цей вечір називали щедрим, а свято – Меланки. До речі, якщо між сусідами був якийсь конфлікт, то на Меланії вони йшли один до одного миритися, щоб наступний рік прожити в мирі і добрі. Після вечері дівчата збиралися у гурти і ходили щедрувати до опівночі, а хлопцям належало засівати, але вдосвіта чотирнадцятого січня. Цього самого дня вшановують і святого Василя, якого вважали покровителем землеробства. Тому засівали господи зерном пшениці чи жита. А ось новорічної ялинки у хатах українців не було. Наша традиційна символіка – дідух. Виготовляли його з вимолоченого чи зажинкового снопа. Робили із нього багато пучків, перев'язували кожен соломинками, а потім плели з них із тих пучків вінок, який ставили на триніжку в головному куті хати.
Дідуха прикрашали стрічками, ялицями, паперовими квітками і пташечками. І обов'язково проголошували різні примовляння, співали обрядових пісень. Усі віншування були про добро, щастя, мир і достаток. Ось так то було. Цікава казка, правда? А може, ви мені щось розкажете? Вірш якийсь? Хтось готовий розказати? Пісню заспівати?
Вже находить ніч чарівна, спить увесь рідненький край, ось-ось в наші всі оселі завітає Миколай. Вже його малеча вся, ой радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості.
Є у мами доня, гарна білолиця. Є у мами доня, Леся помічниця. Устає раненько, підмете частенько, ще й до мами каже: відпочиньте, ненько. Посуд я помию, гарно стіл накрию, тільки борщ варити я ще не вмію.
О, це такі гарні віршики ви розказали. А ви знаєте якусь пісеньку? Можете заспівати?
Ні, да.
О, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколая служе, тому святе Миколай, на святий час помагай, Миколає. Тому святе Миколай, на святий час помагай, Миколає.
Ой, які ви хороші! Я подивлюся біля ялинки тут, можливо, для вас є і подарунки. О, о. О, дивіться, є. Будь ласка. Прошу. О, візьміть. О, і тобі. О, ого. Прошу. Прошу. О, прошу.
О, такі гарні дівчата. І тобі. О, замотався тут один. Ой, так, прошу. Чи то вже нема? А, ще є один. Прошу. І все. Файні діти. Не бачу наших ведучих, але я думаю, що я знаю, де їх шукати. Вони завжди десь тут, біля студії і зйомок. Якби вони не займалися цим, то й яку б ми сьогодні передачу подивилися? Добре, добре, молодці!
Діду Морозе, ви просто чарівний. Зразу для дітей і подарунки дали. А казка яка чудова, і вірші, яких діти розказали, інші уважно слухали. Просто молодці!
За декілька хвилин подивіться і послухайте новорічні вітання, а пісня, як і повинно бути, хай буде завжди з нами, хай життя буде піснею, а здоров'я буде сильне і міцне, як мелодія.
Я щиро вітаю, щиро вітаю всіх з різдвяними святами. Я вітаю також з тим, що наступає Новий рік. І я дуже вірю, що наступний рік для всіх нас буде роком миру і перемоги. Так що слава Україні!
Героям слава! Щиро дякую!
Вам бажаю е, всього найкращого. По-перше, здоров'я, я думаю, це дуже важливо. І, звичайно, щоб е, Україна е, перемогла на цій війні і для цю громаду, щоб е, все було добре в дві тисячі двадцять третьому році.
Бажаю вам згуртованої сили, настрою, підтримки один одного тут, ну і підтримки України. Багато здоров'я, щастя.
Звісно, бажаємо набагато краще, щасливіший дві тисячі двадцять третій рік. Бажаємо багато щастя, здоров'я, любові, радості, миру, перемоги, звісно, в Україні, і щоб, ну, всі гаразд, не гаразди, як то кажуть, закінчились. І, звісно, щоб процвітали наші громади і тут, в Сербії, на теренах колишньої Югославії, Європі, і щоб ми збиралися чим частіше і спілкувалися між собою.
Я вітаю всіх українців Сербії. Бажаю вам перед е, Новим роком і різдвяними святами Гарних свят. Я не кажу, що в нас, українців, будуть веселі свята, бо коли не можна бути веселі свята, коли наші мерзнуть без тепла, без світла, без води. Але я би звернулася до вас, що якщо ви відчуваєте, що ви хочете підтримати Україну, жертвуйте на підтримку України.
Я би побажав стійкості, я би побажав відчуття єдності, те, яке сьогодні ми всі так потребуємо, тому що ми всі одна велика європейська родина. Ми всі повинні бути об'єднані почуттями справедливості, почуттями милосердя одне до одного. І, звичайно ж, я би побажав добра і нашої спільної перемоги над Росією.
Розцвітає білим цвітом черемшина за вікном, опадають з неї квіти, лягають над столом, і несе їх вітром поле, як ти діток від батьків, та повернуться весною, як до мене клич птахів. Біла, біла черемшина, білим цвітом розцвіла, тут зібралася родина, всіх зібрала нас вона, ароматом заманила, квіти свої роздала. Біла, біла черемшина, ти прийшла любов весна. Біла, біла черемшина, ти прийшла любов весна. Опадаю черемшина, залишає білий слід. Навкруги все стало білим, так у нас багатий рід. Зосвербемо всі весною, черемшина зацвіте. Хай побачиш, батько мати, що сім'я у нас росте. Біла, біла черемшина, білим цвітом розцвіла, тут зібралася родина, всіх зібрала нас вона, ароматом заманила, квіти свої роздала. Біла, біла черемшина, ти прийшла любов весна. Біла, біла черемшина, ти прийшла любов весна. Біла, біла черемшина, білим цвітом розцвіла, тут зібралася родина, всі зібрала нас вона, ароматом заманила, квіти свої роздала. Біла, біла черемшина, ти прийшла любов весна. Біла, біла черемшина, білим цвітом розцвіла, тут зібралася Родина, всі зібрала нас вона, ароматом заманила, квіти свої роздала. Біла, біла черемшина, ти прийшла, любов весна. Біла, біла черемшина, ти прийшла, любов весна.
Вашим глядачам тут у Сербії я вітаю з Різдвяним святом і також праздником новорічним новим дві тисячі двадцять третім роком. І щоб ми співпрацювали, полагодили, як би сказати, і культурну діяльність, і ту іншу, яка потрібна всім нам.
Всього найкращого, звичайно, щоб було миру. Ми чуємо дуже погані вістки кожного дня. Ево, щоб такі вістки нас не успокоювали, щоб ми мали мир, тишину, любов, щастя, здоров'я. Ево, всім бажаю.
Дуже бажаю багато щастя, бажаю перемогу і бажаю, щоб Сербія йшла до Європи, щоб прагнула, бо дуже культурна держава. І бажаю того, щоб серби знали, що ми браті з ними, українці, серби, що ми дуже великі браті, щоб нас спізнали як брати, а не інших народів, котрі вони думають, що браті, але то не, не браті. Ми браті серби. То багато літератури в тому пише, треба читати, досліджувати. І кажу, серби і українці братями були і будуть завжди.
Бажаємо щасливих е, днів, щасливості і радості, дочекати різдвяні свята і новорічні, новорічні свята. І е, з бажанням, що наступний рік принесе краще життя і для нас у Боснії, у нашому регіоні, а окремо для наших братів в Україні.
Врятую світ, слів твої будуть тіла, за рік образ не складу ціну, я горять, мости горять, і сліз моря, та знай, це гра моя, менше слів, більше діла. Врятую від стріл твоїх, хоч би тіло загнав під лід, не знайду душу, я болить, о, як болить, і кров кипить, та донька вже не спить, менше слів, більше діла. Поплакала і стоп, фіалка розцвіла, засяє вдень таємними знаками. І Молода і закохана мала, на кухні всі однаково плакали. Зотліла ніч, зранку все стало сіре. Знайте нові кольори, мушу я лице умий дощем, що треба ще, па серцю під плащем, менше слів, більше віри. Поплакала і стоп, фіалка розцвіла, засяє вдень таємними знаками. І мама молода, і закохана мала, на кухні всі однаково плакали. Поплакала і стоп, фіалка розцвіла, засяє вдень таємними знаками. І мама молода, і закохана мала, на кухні всі однаково плакали. Поплакала і стоп, фіалка розцвіла, засяє вдень таємними знаками. І мама молода, і закохана мала, на кухні всі однаково плакали. Поплакала і стоп, фіалка розцвіла, засяє вдень таємними знаками. І мама молода, і закохана мала, на кухні всі однаково плакали.
Сім'я Божич із Нового Саду нам і цього року представила новорічний аранжман. Дуже хороші люди, вміють зробити чудово. Все це виглядає гарно, а також і смачно. Та не важко зробити. Все це у нашому сюжеті.
Ovaj slatkiš sa urmama ja sam setila se kako sam bila dete, išla kad bake u Ternopoljsku oblast, a ona nekad pomagala ženama da prave svadbe. I slatkiš bi meni jako u detinjstvu zapamtio taj ukus, kad je šljivi, suvi šljivi, vade se koštica i umjesto koštice stavi se oras. Zalivalo se to slatkoj pavlakoj sa šećerom, ali mi smo baš ovako uneli to našu u čokoladi da bude, pošto od prošle godine e, radimo jagode u proleću, za dan zaljubljenih i letos, e, jako aktualni ovdje jagode u čokoladi. Pa eto, deca jako vole da njih ukrašava i da <clears throat> uživaju u tomu i kao slatkišu, a kao i u dekoraciji za njih. U Hrvatskoj sam radila u jednom velikom restoranu gdje su pravile se kuhinje, gdje su pravile se svadbe i tamo bio jako dobar šef kuvar koji jako njemu bilo bitno dekoracija. Dekoracija svakoga tanjira on kontrolisao i smatrao. Za tamo sam saznala za mikrobilje, tu sam baš koristila manje njega i sad vidim u prodavnici te prodaje se manje mikrobilje za dekoraciju. Obraćam pažnju, pa onda više ovako zelenila i da bude u ton i ukrasno i ukusno naravno.
Pored raznih jestivih dekoracija i buketa, volimo da nalazimo neke nove ideje kako pokloniti poklon nekoj dragoj osobi i ove godine smo napravili ovu jelku iznenađenja koja je stvarno fascinantna i može se unutra staviti bilo koja igračka, čokoladice, piće čak i imaju raznim veličinama, od veličine tako samo za flašu do igračke i kažem, ako treba i veće. Ali stvarno je jedan novi, interesantan i stvarno zanimljiv način. Onako kad prvi put vidiš jelku ne očekuješ da će unutra biti nešto poklon, a ona se otvara i unutra je poklon.
Я хочу побажати всім гарних новорічних та різдвяних свят. Бажаю всім здоров'я, радості, любові і, головне, миру.
Я хочу вам сказати, шановні глядачі, що мені дуже було приємно, що я мав можливість вас із студія щиро привітати із Новим роком і побажати вам міцного здоров'я, радості, всього найкращого у новому дві тисячі двадцять третьому році. Бережіть і вивчайте свою мову, традицію, пісні. Йдіть міцним кроком крізь життя, будьте впевнені в себе, але не забудьте, що ви є діти. Не забувайте гратися, навчатися та товаришувати. До нових зустрічей!
Ми вам щиро дякуємо за увагу і за те, що були з нами. Дякуємо і нашій команді у студії і реалізації, яка завжди з нами. Також операторам, майстрам світла та тону, монтажерам і продуценту Олівері та режисеру Марії. Вітаємо вас напередодні Різдвяних свят і зустрінемося у Українській панорамі наступної неділі, де вам представимо вітання і передачу у різдвяному дусі.
Вчіть наших дітей і молодь берегти українську мову, культуру, звичаї і шануйте культуру інших. Гарного вам настрою і будьте завжди з нами і у наступному році. Нашу передачу можете подивитися на відкладеному перегляді на ве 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 крапка ер те ве крапка ер ес і на нашому YouTube-каналі Українці Р Т В. До побачення!